Все почувати. Ну, що це пенсіонери можуть зробити, що?
14 квітня війська РФ атакували ракетою Дніпро. Поранено 13 людей. Травму голови отримав і Вадим. Каже, посікло вибитим склом. Його дружину та брата ушпиталили.
Я почув вже свист і почав нагибатися, щоб уникнути ураження, і зразу вибух.
Через російську атаку пошкоджено 11 автівок, лінію електропередач та зо три десятки будинків.
Вікон немає, дірки одні, одні стекла. І криша ж побита, буде дощ, це буде дощ і в хаті буде.
Наступного дня на місці удару РФ продовжували прибирати у пошкоджених оселях. Місцева жителька Наталя показує наслідки ракетної атаки у своєму будинку. Вибиті вікна, понівечені меблі та шматки стелі. Каже, уламки впали в декількох метрах від оселі, коли вся родина була на подвір'ї. Її чоловік в реанімації. Поранена також і донька, а оселя не підлягає відновленню.
Смотрю, дочки сзади нет. Она лежала под этим, на нее упала там, то ли это ворота, то ли не помню, что. Я поднимаю, говорю: Алена, она: мама, со мной все хорошо, мама, с тобой все хорошо. Я говорю: да, идем скорее посмотрим, что с Вовой. А он вот там вот прямо вот там вот возле, в огороде был, лежал.
Після удару доньку одразу повезли до лікарні. Чоловіка рухати боялися, аби не погіршити його стан, розповідає Наталя. Тому чекали на швидку.
Контузия, травма головы, травма легких, пневмоторакс. Посечена вся одежда, и брюки, и рукава, и кожа посечена вся. Ребята полицейские отнесли его в машину, сразу маску кислородную. Я не могу дышать.
Чоловік Наталі перебуває в одному із медзакладів Дніпра у тяжкому стані. І до нього нікого не пускають. У доньки осколкові поранення ноги та руки.
Я думаю, якщо б ми були в будинку, то ми б не залишилися в живі. Ми стояли, розмовляли, і не було ніяких попередніх звуків. От просто взрыв і все, і свист в ушах.
З 13 поранених під час атаки РФ 14 квітня до лікарні привезли 4 людей. Одній жінці надали допомогу та відпустили додому. Троє пацієнтів залишаються у медзакладі. У двох множинні осколкові поранення ніг та рук. Найтяжче 60-річний батько Олени, розповів медичний директор Сергій.
Є загроза для життя, він тяжкий, він знаходиться на апараті ШВЛ, тому ми його з критичного стану то вивели, але все рівно вже відверто відповісти, що ми його врятували, Тяжко.
14 квітня російські війська атакували й Нікополь, обстрілювали з артилерії та дронів. Під час одного з ударів поранення отримав 58-річний працівник комунального підприємства Нікопольської міськради, який фіксував наслідки попередньої атаки. З черепно-мозковою травмою, зламаною ногою та пневмотораксом його доправили до лікарні у Дніпрі.
Я думал, что все, <laughs> мне конец. Дрон просто влетит в нас, вниз сверху, с большой скоростью падает. Мы ничего не успели сделать. Дрон прилетел в эту машину, но обычно не бывает такого, что второй раз в одно и то же место. Ну, как-то за сколько времени я уже год бегал по обстрелам, не было такого. И тут на тебе.
Близько обіду 18 квітня російські війська атакували Дніпропетровщину. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт та підприємство у Дніпровському районі. Через ракетний обстріл поранено двох чоловіків. Їх госпіталізували в стані середньої тяжкості. За словами лікарів, переливання крові травмовані не потребували, але в них були уламки в голові, грудній клітині, животі та ногах.
Вони мали множинні осколкові поранення, струси, контузії та почуваються задовільно. В операції заключалася в видаленні уламків. В принципі, проникаючих важких поранень вони не отримали. Їм надається допомога медикаментозна, нашого психолога лікарняного. В принципі, все відчувається задовільно.
Зранку 19 квітня РФ атакувала Дніпро ракетами. Загинуло троє людей, ще 25 поранено. Зруйновано два поверхи житлового будинку. Оксана показує свою побиту квартиру на другому поверсі. Розповідає, під час удару якраз готувала сніданок дітям.
І воно бабах. Я успела развернуться, прикрыться под стол и бежать детям по стеклу. Я не вибігала, я спокійно зібралася, одяглася, куртку, штані, носочки. Взяла дітей і пішла.
Верхні поверхи будинку загорілися. Осередок полум'я був під покрівлею, що ускладнювало гасіння. Пожежу ліквідовували понад 4 години.
Уламки ракети влучили в верхній поверх житлового будинку. Частково зруйновано. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали і ДСНС обслідують квартири житлового будинку.
До одного з медзакладів Дніпра привезли 9 травмованих. У 6 з них осколкові поранення, переломи та забої. Ще троє пацієнтів потребували психологічної допомоги.
4 з них – це люди похилого віку. Одне – це було подружжя 86 і 90 років. Один із пацієнтів має закриту травму грудної клітини. У нього був уламок, який ми вже видалили.
Троє поранених перебуватимуть у медзакладі від 1 до 2 тижнів, інші лікуються амбулаторно. Також 19 квітня росіяни обстріляли і Синельникове. Загинуло 5 людей, ще до 10 поранених в лікарні. Серед загиблих бабуся, мати, 14-річна дівчинка та 8-річний хлопчик.
Це єдина родина, яку я знала. Я була в морзі на опізнанні. Мати жила тільки ради діток. Сашенька, Дівчинка дуже була гарна дівчинка, хорошо вчилася, привітна завжди.
Ще двох дітей вдалося дістати з-під завалів. Шестирічний хлопчик був у тяжкому стані, але його врятували лікарі. Уламок влучив йому в скроню. Ціллю росіян став і місцевий будинок культури. Під завалами загинула працівниця.
Жінка, яка охоронцем працювала вночі, вона просто не встигла. Це було миттєво.
У місті побито до сотні приватних та багатоквартирних будинків, розповів міський голова Дмитро Зражевський.
Работають комісії по відновленню, працюють благодійні організації. Будемо оказувати матеріальну допомогу, будемо оказувати моральну допомогу, щоб люди сьогодні знали, де їм ночувати, де взяти поїсти, де взяти речі.
Загалом через атаку РФ Дніпропетровщини 19 квітня загинуло 8 людей та 35 отримали поранення. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко, Юрій Тинний, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.
На наступний день після удару військ РФ зі зруйнованого будинку виносять собаку на прізвисько Пуля. Вона понад добу просиділа у понівеченій оселі без їжі та води. Власниця собаки Олена каже, одразу після обстрілу квартира була вся в диму, тож знайти тварину не могли.
Вона завжди боялася громких звуків, взривів. Ми приходили ввечері, нас не пустили ввечері взагалі. Зранку ось прийшли і пустили мужа і зятя пошукати її. Знайшли.
Їхня квартира на останньому, п'ятому поверсі зруйнована. Там немає стелі та декількох стін. Донька Олени Поліна каже, під час вибуху її батьки, брат та бабуся були вдома. Всі залишилися живі. В сусідній квартирі ж під завалами загинула жінка.
Побачила маму, в неї було повністю обличчя в крові. Бачила, як ДСНСники виносять мою бабусю, бо її діставали з-під плити, її зажало плитою. Її спасло, по ходу, бильце ліжка досить високе, і воно плиту зупинило, і воно її просто заблокувало. Ну, тобто так вона там з синцями, з ушибами, таке, ну, але без серйозного нічого.
Оселя побита й у мешканця будинку Валерія. Він з дружиною та доньками – переселенці з Маріуполя. Каже, під час удару РФ вся родина ще спала. Від вибитого скла дітей врятувала шафа.
Все горить. Жінка каже дітям, типа, на рахунок 3 ми вибігаємо. Ми вибігаємо з вулиці, хочемо перейти в метро. Вхід основний заблокований, ми біжимо в обхід, ще два прильоти. Тобто жах.
Після ракетної атаки РФ у будинку спалахнула пожежа. Валерій разом зі своєю кішкою Манькою живе на останньому поверсі. Дах над його квартирою повністю згорів. А після гасіння пожежі його оселю на додаток залило водою.
Я оглянулся, а тут все горело. Окно было выбито, я успел выкинуть. Тут горела клеенка и чайник электрический.
Манька вже не бачив, потім я пішов, вона сюди не пускала, вона бідна забилась під диван.
За попередньою інформацією міськради, внаслідок російської атаки 19 квітня по Дніпру вщент знищено 10 квартир. Наразі у будинку відсутнє газо- та електропостачання, а у двох зруйнованих під'їздах немає й води. Відновленням комунікацій займуться після огляду пошкоджень спецкомісією. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.